Мій газон на перший погляд може здаватися непоганим, але коли придивитися, колір взагалі не той. Залисини, багато будяків і сухої трави. І я хочу гарний газон, але одного бажання недостатньо, потрібно працювати. І ось навесні ми почали з чоловіком боротися за наш газон. Чоловік викорчовував кульбабу, я обробила хімікатами траву, а потім потрібно було вичесати, бо суха трава не дає проростати молодій траві, не дає кореневій системі розростатися, її потрібно добре-добре вичухати. Це виявилось досить складно, потрібно було докладати максимум зусиль, невеличка ділянка оброблена, тачка повна, я й не сподівалася, що стільки сухої трави там є. А ділянка ще велика, роботи багато, а сили вже немає. Це гарна аналогія з нашим християнським життям. Нам може видаватися, що в нас все добре. Ми охрещені, ходимо до церкви, не крадемо, не вбили нікого, усе у нас добре. Але це може здаватися на перший погляд, а коли придивитися до нашого життя, а там дуже багато всього є. І забобони, злість, сварки, непорозуміння, заздрість, образи, гріхи, які змінюють наш характер, які змінюють наше життя. І потрібно докласти зусиль, щоб щось змінити. Щось змінити у своєму житті. Нам може видати, що це нереально. Ну як от просто так взяти і змінити все своє життя, усі ті звички, які в нашому житті з'явилися за стільки років. Ну і справді це неможливо без Бога. Але коли ми звертаємося по допомогу до Бога, Він допомагає нам. Бог дає сили боротися проти своїх немочів, гріхів, Він дає мудрість у прийнятті рішень, Він дає нам людей, які нас підтримують і вказують добрий шлях. Але Бог не може за нас робити роботу. Ми повинні самі закотити рукава і працювати. Молитва, сповідь, духовна література. Зрештою, почисть свій інформаційний простір. Переглянь, що ти дивишся, що ти слухаєш, з ким спілкуєшся. І коли ти це все зробиш з Божої перспективи, залишиться дуже багато місця вільного. І так як я з газоном засівала його травою, щоб ті вільні місця не поросли будь-яком, так і ти своє духовне життя обов'язково засій Слово Боже, бо тільки воно може прорости і дати добрий плід.
Зрештою, духовне життя потребує постійної роботи. І результат може виявитись не такий, як ти очікуєш. Мій газон виявився не такий густий, не такий зелений, і прогалини не всі позаростали. Тобі може здатися, що ти стільки всього зробила, а не все вдалося. Але не розчаровуйся, працюй далі, і результат точно буде.